Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. дев'ятнадцятого серпня Православна Церква святкує Велике двонадесяте свято – Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Євангеліє розповідає, що Христос узяв трьох найближчих учнів – Петра, Якова та Іоанна і піднявся з ними на гору Фавор для молитви. І там, під час молитви, його лице засяяло, а одежа стала білішою за світло. Учні побачили Господа у славі, а поруч із ним пророків Мойсея та Іллю. Пролунав голос Отця Небесного: «Це є Син мій улюблений, Його слухайтесь». Ця подія відкрила апостолам, що Ісус не лише учитель і чудотворець, а справжній Бог, який має в собі світло божественної слави. Преображення стало передвістям майбутньої Пасхи, перемоги над смертю і вічної радості Царства Божого. У народній традиції преображення ще називають другим спасом або яблучним спасом. У цей день у храмах відбувається особливе освячення плодів – яблук, груш, винограду та інших плодів нового врожаю. Це давній звичай, що бере початок ще у Старому Завіті, коли перші плоди приносили до храму як подяку Богу. У християнстві освячення плодів символізує, що вся природа, усе творіння Боже покликане до преображення і освячення. Приносячи Богу перші плоди, ми дякуємо Йому за дари землі і визнаємо, що справжній господар усього – це Він. Святі отці нагадують, що головний сенс цього свята не тільки плоди, а переміна самого серця. Господь показав апостолам, що і людина покликана змінюватись від земного до небесного, від гріховного до святого. Тому ми маємо приносити Господу не лише яблука чи виноград, а й плоди нашої віри, добрих діл, покаяння, молитви та любові. Отже, на Преображення ми святкуємо божественну славу Христа, яка відкрилася людям, і разом з тим приносимо Богу плоди землі та серця нашого життя, готуючись до вічного преображення в Його царстві.